Німецький розвідник просувається по дорозі.
Бачите, причому навіть не качик, це Урал.
Відділ повстанців пропускає, навмисно пропускає німецького розвідника, щоб таким чином себе не виявити і дочекатися, коли по шляху почне просуватися уже повна колона, колона військової техніки із військовою амуніцією, боєприпасами та зброєю, необхідною для ведення бойових дій. Розвідник німецький доповідає командиру свого підрозділу про те, що дорогою можна просуватися, засідок немає, дорога придатна для просування бойової колони.
Я дивлюся тих фільмів, знаєш, що наші ті всі офіцерські книжечки були желізними і ржавіли, а ті латунові покровчики, вони не ржавіли. І так от виявляли. Раз, каже, чого ти не ржава ця? Мелочь.
Повстанцям вже відомо місце розташування основних сил противника, але ще командир відсилає додаткову стежу, яка повинна підійти ближче до розташування німецької колони, для того, щоб детальніше дізнатися про потугу німецької, німецького підрозділу, про їхні технічні та збройні можливості, щоб передбачити наперед можливість перемоги у цьому бою. Адже підрозділ, лише цей підрозділ, який добре володів інформацією про ворога, міг отримати перемогу і забезпечити свій особовий склад від великих втрат.
Так, там чувак вийшов,
Німецькі автомобілі та бронеавтомобілі формуються в колону і наближуються до головної командирської машини, щоб разом по команді командира вирушити у заданому командуванням напрямку.
І машина. Машина там стоїть, грузова. Там ще одна грузова. Стоїть. Що вони кричать?
Повстанська стежа повертається до свого відділу, доповідаючи своїм командирам про ту інформацію, яку їм вдалося вистежити, перебуваючи зовсім поруч із німецькою військовою колоною.
Ой, як красива машинка.
Зараз зараз можуть взриви бути. Дивись.
Вон там, вон там їде, там грузова стоїть. Ні, грузова вже їде, дивіться. Та ні, а вон там, там їде. Вже дві грузові, танк, один танк.
Вояки Української повстанської армії готуються завдати із легкої артилерійської гармати першої поразки німецькій військовій колоні.
А диви там.
Лунає вибух попереду колони, що є ознакою того, що бій розпочинається. Німецькі вояки займають лінію оборони.
О, диви, діра стала. Вони не один, вони в землю. Що що мене не попадає? Я не настрашила. Дивись, там яма. Та, вирила. Диви, вбили. Він сховався.
Вояки німецького вермахту зайняли лінію оборони і намагаються відстрілюватися від наступу вояків УПА, які ведуть гарматний та стрілецький вогонь.
Один із відділів УПА його крила розпочинає наближуватися до німецької колони, щоб зупинити спротив останнього відділу німецького вермахту, який ще намагається чинити спротив.